вісімсот сімдесят восьмий день в Канаді. нуль дев'яте, одинадцяте, двадцять п'яте. І сьогодні в нас неділя. Минули вихідні. Завтра один день на роботі і вівторок знов вихідний. Так що так. Алексу добре, він взяв собі завтра і піс-, і в середу вихідний, тож в нього буде long-long weekend. Сьогодні його зустрів якраз. Е, виспався гарненько, неділя, до обіду, ніхто не дзвонив. Офісна працівниця тихенько прислала мені смс-ку десь в першій чи другій годині. Я її пропустив смс-ку. Вона десь там білінькнула, телефон в хаті лежить. Не бачив. Потім побачив аж вечором, що написала в одній з квартир пікає smoke детектор. Це детектор диму, там батарейка розряджена, він кожну хвилину пік, пік. Оце, ну, ясно, що спати з таким не можна. Але це smoke детектор. Це ж, блін, люди в кожній хаті, в квартирі мають. І оце не можеш просто поміняти батарейку. Всі всюди міняють батарейку самі, але тут в будинку живуть всі ось такі, що щось пікає, щось це і чат джі пі ті є. Я як жив все в квартирі, то батарейку, батарейку сам міняв, це ж проста штука. Відкрутив, взяв батарейку, поміняв і все. Але що вже зробиш? І я її не поміняв. Буде пікати або цілу ніч, або вони його знімуть. Там легко його можна зняти. Отаке от. Ну, став, кава, солодке. Е, хотіли ми кудись поїхати, але хотіли так на відсотків п'ятдесят. Ох, поїли і вже перехотіли. Пішли в магазин. Потім пішли в магазин, закупились, і я там бачив, в холодильнику стояли огірки, квашені огірки. Е, іменно квашені. Е, без оцту, без нічого, в своєму соку, дуже класні. Я їх купив, і ми зробили картопельку. Пюрешечку, взяли курочку, запік в airfry. Класна курочка вийшла, хрустка. <clears throat> Повечеряли, та й все. Нічого такого. День сьогодні чудовий, спокійний. Завтра буде багато роботи. Що ми сьогодні ще? Та нічого, нічого не робили. Подивились відосики, побавились ігри настольні. Там були типу джанги, але з пластмасових таких блочків стіна, стіну розбирати. Потім вгадай, хто я, карту. Вдома побавились, нічого такого не робили. І все, і треба йти, треба йти збиратись відпочивати, бо завтра на роботу. Завтра, я сподіваюся, не буде багато в мене роботи. Але скільки би не було, я справлюсь. Па-па.